Для студентів, мені здається, це унікальна можливість.
Питання, яке цікавить усіх студентів.
Не всі студенти, які могли би скористатися цією можливістю, знають про неї. Це покривається за кошти програми Erasmus.
Який рівень англійської мови необхідний для того, щоб поїхати на навчання за кордон?
Зараз боятися взагалі нічого кордону.
Галочка щодо відповідальності студента.
В процесі навчання себе прокачують до рівня B2. Пробувати себе, пробувати свої сили.
Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про важливий аспект вищої освіти, такий як міжнародні обміни студентів. І до нас у гості сьогодні завітала керівниця відділу міжнародних зв'язків НУ «Чернігівська політехніка» Ганна Дивнич. Вітаємо вас!
Доброго дня!
Взагалі дякуємо вам за таку можливість, що ми сьогодні можемо поспілкуватися з нашими студентами та розказати їм про перспективи та можливості розвитку міжнародних обмінів студентів. Ваш відділ відіграє дуже важливу роль у розвитку міжнародних обмінів студентів як серед студентської спільноти, також і загалом всього університету. Як ви вважаєте, яка взагалі роль міжнародних обмінів на сьогоднішній день для наших студентів?
Дякую за питання і дякую за можливість поговорити про важливі питання для студентів. Якщо говорити про академічні обміни для студентів, то це насправді унікальна можливість повчитися один семестр, інколи один рік за кордоном, в групі з таких самих студентів, які з'їхалися з різних куточків світу, вивчити нову для себе країну, нову культуру, підвищити свої професійні навички та вміння, тому що вони їдуть туди навчатися, проходять певні курси від приймаючого університету. Ну і, звісно, більшість студентів, які повертаються, завжди кажуть про підвищення рівня англійської мови, тому що все навчання проходить саме англійською мовою. Тому для студентів, мені здається, це унікальна можливість, якою точно варто скористатися за час свого навчання.
А от з якими країнами наш університет зараз активно співпрацює? Можливо, є якісь там топ-5 чи топ-7 країн, з якими ми налагоджуємо наші зв'язки?
Ну, давайте так, найбільш довгострокова співпраця в нас з Латвією, з університетом Відземи, звідки до нас, власне, теж приїжджали студенти ще до ковіду навчатися, і викладачі приїжджали, і, власне, ми відправляли і своїх студентів, і викладачів до Латвії. А в нас досить потужна співпраця з університетом Марібору, це Словенія. І ми очікуємо, що скоро наші студенти якраз повернуться після семестрового навчання звідти. А ми започаткували нову співпрацю цього року з Австрією.
І ми продовжуємо співпрацю з Іспанією.
А от які критерії саме та які процеси взагалі проходить ось цей етап відбору університетів-партнерів для саме цих міжнародних обмінів?
Ну, важко сказати, що ми їх відбираємо. Скоріше, ми пропонуємо співпрацю. Інколи це результат перемовин між нашими викладачами, які їздили до приймаючого університету там на конференцію або зустрілися десь на інших міжнародних заходах. От, і ми пишемо заявку, що ми хочемо з вами співпрацювати по програмі академічної мобільності, прописуємо, чому для нас це важливо, як ми можемо бути їм корисні, які наші спеціальності співпадають. Да, тому що очевидно, що якщо в нас потужна, наприклад, школа там туризму, да, і в приймаючого університету потужна школа туризму, то нам є ким обмінюватися і заради чого. А якщо в них, наприклад, провідний напрямок – це медицина, то вочевидь, що ми не зможемо співпрацювати.
А от, можливо, є якісь країни, з якими хотілося б в подальшому співпрацювати, але наразі ще не вдавалося налагодити ці зв'язки.
Пишіть в коментарі, в яку країну ви хотіли би поїхати на семестрове навчання. Ми, в принципі, відкриті до співпраці завжди з усіма партнерами з країн Європейського Союзу, і ми в активному пошуку. Да? Тобто завжди, коли ми зустрічаємося з людьми за кордоном, ми питаємо про можливість подати заявку. Тому це постійний ongoing процес, і ми намагаємося розширювати цю мережу. Думаю, що через рік-два плюс ще 5 партнерів у нас буде.
То перспективи до розвитку у нас в будь-якому випадку ще є.
Так, безумовно.
А розкажіть, будь ласка, детальніше взагалі про саму програму Erasmus+. Що вона передбачає, якісь, можливо, нюанси навчання є?
Угу. Значить, програма Erasmus Plus передбачає навчання в приймаючому університеті на протязі одного семестру або одного року. Це залежить, власне, від приймаючого університету і від рівня, на який ви їдете. Тобто бакалаври зазвичай їдуть на один семестр, а магістра в нас студенти, які навчаються в магістратурі, інколи можуть поїхати на рік, тому що в приймаючому університеті, наприклад, навчальною програмою передбачено, що вони виконують певний проєкт в рамках свого навчання, і цей проєкт триває рік. І вони нам пишуть, що ми раді прийняти вашого студента, але просимо звернути увагу на те, що немає сенсу їхати на один семестр, тому що проєктна робота не буде завершена, і ми не зможемо видати йому належний документ про завершення навчання, і ми хочемо запросити на один рік. І тоді студент їде на один рік. Але це певні винятки, які пов'язані саме з приймаючим університетом і тим, як там побудоване навчання. Для того, щоб податися на програму, студент, власне, заздалегідь готує, це називається Learning Agreement, в якому прописується, які курси він буде там проходити. Тобто це все погоджується заздалегідь.
І коли студент приїжджає вже в приймаючий університет, власне, цей план може бути дещо скоригований, але вже на місці, тому що виникають, буває, якийсь курс переповнений група, і студенту пропонують аналогічний курс, але в групі, яка менш є заповненою, да, тому це такі маленькі зміни, які можуть відбуватися. І в приймаючому університеті є Erasmus-координатор, який, власне, відповідає за студентів, які приїжджають, допомагає зорієнтуватися по навчанню. Зазвичай перед, власне, початком семестра в них є такий, умовно кажучи, welcoming week, де їм розказують про університет, про систему освіти, тому що вона може дещо відрізнятися від нашої. Ну і, власне, те, що далі відбувається. Це, думаю, та тема, яку має розказувати студент, який з'їздив, тому що на цьому етапі ми не залучені, ми просто потім вже чекаємо студента додому, просимо надати документи, академічну довідку, де прописано, що він склав сесію, такі-то оцінки отримав, для того, щоб потім визнати це навчання. Тобто нам потрібен цей документ, оскільки на період мобільності по Еразмусу, умовно кажучи, наш студент перестає бути нашим. Він не проходить ті курси, які проходять його одногрупники. І коли він повертається, ми повинні перезарахувати йому ті результати, які він отримав за кордону, і включити їх до додатку до диплому, показуючи, що цей період в нього була трошки інша програма навчання.
І от, власне, в контексті даного питання хочеться сказати, що у нас заздалегідь було певне опитування серед бажаючих задати питання нашій гості. І, мабуть, найголовніше питання, яке цікавить усіх студентів, це щодо англійської мови. Взагалі, який рівень англійської мови необхідний для того, щоб поїхати на навчання за кордон?
Якщо коротко, то вище, ніж рівень інших студентів, які хочуть туди поїхати, тому що зазвичай кількість місць обмежена і відбувається певний конкурс між студентськими заявками. Але, в принципі, по, скажімо так, документації, те, що ми підписуємо з приймаючим університетом, зазвичай йде вимога від B1 до B2. В принципі, ті студенти, які не впевнені, який в них рівень мови, можуть пройти є онлайн безкоштовні курси на сайті Британської ради в Україні, які, власне, показують приблизно, який в тебе рівень. Якщо це B1, B2, то ви можете подавати заявки. І це об'єктивні причини, да, тому що, як ми говорили, програма повністю англомовна. Тобто студент, коли він їде за кордон, він повинен володіти мовою на рівні, аби, по-перше, спокійно себе відчувати в приймаючій країні, да, мати змогу там сходити в магазин, купити собі щось, скористатися транспортом, іншими послугами. А що ще більш важливо, успішно пройти навчання англійською мовою і скласти сесію англійською мовою з фахових предметів. Да? Тому це має бути достатньо, достатньо хороший рівень.
І, як кажуть студенти, навіть ті, які їдуть з рівнем B1, в процесі навчання себе прокачують до рівня B2.
Ну, тобто, загалом це є, власне кажучи, така практика від студентів, що вони потім повертаються вже з новими навичками.
Да. Так.
А от хочеться запитати якраз щодо військового стану, тому що зараз, можливо, певні є труднощі з процесом реалізації міжнародних програм, чи, можливо, все залишилося без змін?
У зв'язку з військовим станом є певні обмеження на виїзд за кордон осіб чоловічої статі. Раджу всім нашим студентам, які цікавляться цим питанням, зайти на сайт Державної міграційної служби України, де такою гарною інфографікою прописано по категоріям осіб, які можуть проїжджати, або по документам, які треба мати при собі для того, щоб виїжджати за кордон. Тобто сама по собі участь в програмі Erasmus не дає права виїзду за кордон. Це не той документ, з яким пропустять. Але якщо за інших, да, причин ви маєте право виїзду, то ви можете подаватися на цю програму. Тобто зараз політика така. І, звісно, в основному останній рік наші заявки були виключно від студенток, що дещо зменшило конкурс заявок. Тобто зазвичай хто подається, той і їде, якщо має адекватний рівень англійської мови і академічну успішність. І ми ще чекаємо на хлопців, які все ж таки мають право виїзду. Але це не те питання, яке ми можемо вирішити. Тобто це об'єктивно. Або може за чинним законодавством виїжджати, або не може.
До речі, а чи є якась певна статистика, наприклад, скільки є вакантних місць, наприклад, і скільки людей, так скажімо, претендують на місце, щоб поїхати за кордон навчатись?
Раніше в нас було приблизно двоє студентів на одне місце.
Угу.
Зараз, як я вже сказала, в нас часто немає конкурсу. Тобто є два місця, є дві заявки, які відповідають критеріям, і вони їдуть.
Угу. Тобто загалом боятися нема чого, можна йти, подавати сміливо свою заявку і брати участь.
Ні. От зараз взагалі боятися, да. Зараз боятися взагалі нічого в плані конкурсу. Тобто, якщо ви можете довести, що у вас є мова, що у вас немає академічної заборгованості, у вас немає фінансової заборгованості, то ви хороший студент, ви можете подавати заявку і їхати. А боятися взагалі не варто, тому що у нас є студенти, які не з першого разу пройшли, пройшли з другого разу. Ну, це ж теж досвід збору документів, оформлення документів, оформлення заявок. Це досвід, який потім може знадобитися при навіть пошуку роботи.
Чи надається житло для студентів, які їдуть в іншу країну, тобто гуртожиток, чи, можливо, треба самостійно якось попіклуватися про це питання?
Коли ми направляємо в приймаючий університет перелік студентів, які пройшли наш відбір, які ми хочемо номінувати на мобільність, то цим студентам разом з іншими документами зазвичай приходить лист, в якому університет надає певні опції для поселення. Тобто студент може зазвичай обрати або жити в гуртожитку, який належить цьому університету, або орендувати собі інше житло, там, можливо, разом з іншими студентами, я знаю, що знімали колись квартиру, за кошти програми. Тобто це залежить від країни, залежить від університету, але зазвичай це одна з двох опцій, і, звісно, вона покривається за рахунок програми Erasmus.
Чи є можливість студенту отримувати академічну стипендію під час навчання за кордоном?
Ну, от, власне, програма Erasmus, коли я кажу, що все покривається за кошти програми Erasmus, це означає, що студент отримує стипендію, якої вистачає для того, щоб покрити свої витрати, необхідні для успішного навчання і проживання в приймаючій країні. Тому якщо раптом студент, який їде до приймаючого університету, отримував у нас стипендію, то ми тимчасово на час цієї мобільності виплату стипендії припиняємо, тому що відповідно до чинного законодавства студент не може отримувати одночасно дві стипендії. І, відповідно, в нас стипендія менша, ніж стипендія по програмі Erasmus+, тому ми залишаємо лише по Erasmus. Тобто стипендія Erasmus, вона дійсно прорахована так, щоб студент міг заплатити за своє проживання, заплатити за харчування. І якщо студент певним чином економить свої кошти, то я знаю, що їм ще вистачає на подорожі у вільний свій час. Тому да, з цим проблем не було.
А от за вашими спостереженнями загалом, хто частіше їздить за цими програмами, саме студенти от яких курсів? Можливо, більш старших або навпаки, там перший, другий курс?
Частіше їздять студенти, починаючи з третього курсу, чисто з об'єктивних причин. Тобто до третього курсу зазвичай вони покращують свої знання англійської мови, якщо в школі були з цим проблеми. Вони отримують певні знання з їх професії майбутньої і готові морально поїхати на один семестр в іншу країну, беручи повну відповідальність за себе і своє життя там. Тому зазвичай починаючи з третього курсу. Але зараз в нас є студенти другого курсу, які поїхали просто тому, що малий конкурс і в них немає конкурентів.
Типу, чому б і ні? Чому б не скористатися можливістю, да?
Чому би не поїхати? Да.
А от чи бувало, можливо, до речі, ситуації, коли студента відправляють туди, він там починає навчатися, але в нього якісь проблеми з тим, що він, наприклад, не здає якийсь іспит, чи сесію завалює, чи ще щось. Чи впливає це потім якось на ось процес взагалі перебігу цього обміну?
На щастя, в нас таких випадків ще не було. Але студенти повинні розуміти, що якщо вони не складають якийсь предмет в приймаючому університеті, то вони повинні будуть скласти, скажімо так, дисципліну, яка є схожою за об'ємом навантаження і за тематикою у нас після свого повернення. Тобто це вже буде як борг з навчання, який вони повинні будуть скласти. І відповідно до документації по програмі Erasmus+, якщо студент взагалі не здає сесію в приймаючому університеті, то від нього можуть вимагати повернення коштів, які університет витратив на його навчання. Да, тому це така ситуація дуже важлива для розуміння. Саме тому в нас є вимога щодо рівня академічної успішності студентів. Да, тобто студенти, у яких за сесію там 90 балів, 82 бали, 75 балів інколи, да, але в середньому бал 80+, ось вони можуть спокійно їхати, тому що якщо вони успішно складають сесію вдома, то вони успішно складуть сесію і за кордоном.
Як галочка щодо відповідальності студента за своє навчання.
Саме так. Да.
Які насамперед стратегії ви зараз можете використовувати для того, щоб підвищувати обізнаність студентів щодо програм академічної мобільності, таких як Erasmus+? Тому що мені здається, що мало хто, можливо, знає або боїться брати в них участь.
Дякую за питання. Це один з пріоритетних наших напрямків діяльності наразі, тому що в нас вже є мережа партнерів, куди ми відправляємо, але ми все ще відчуваємо, що не всі студенти, які могли би скористатися цією можливістю, знають про неї. Тому ми почали ще, напевно, що це було часи ковіду, якщо можна так сказати, ми почали наш Telegram-канал, в якому ми публікуємо новини про Erasmus і, в принципі, про інші програми для студентів. Ми надсилаємо дайджести грантів, які мають розповсюджувати куратори академічних груп. От. Але як провідний такий канал комунікації, власне, я би виділила Telegram, саме Telegram-канал. Також, в принципі, я думаю, що всі студенти вже більш-менш мене знають, тому що останні роки я завжди виступаю на школі першокурсника і розповідаю студентам першого курсу про ці програми, розповідаю, де знайти інформацію. І я сподіваюся, власне, що ви нам допоможете, знімаючи ці відео і розповсюджуючи їх серед студентів. Я думаю, що у нас скоро мають вийти інші відео, там, власне, з учасниками з Латвії, з Австрії, Словенії, для того, щоб студенти могли не лише прочитати, але й подивитися, послухати і зацікавитися цією програмою.
Ну, тоді наостанок ми хочемо запитати у вас все-таки, які є перспективи розвитку міжнародної діяльності в університеті? Можливо, є певні напрямки, які ви хочете реалізувати в подальшому.
Ми хочемо продовжувати розвиток наших мережі партнерств по Erasmus мобільності.
Ми плануємо багато часу приділяти популяризації цієї програми в нашому університеті, для того, щоб більше студентів про неї дізнавалося і щоб в нас з'являвся конкурс заявок по цій програмі. І, в принципі, окрім цього, ми, власне, продовжуємо низку міжнародних проєктів, які реалізуються нашими науково-педагогічними працівниками і на які вже залучаються студенти у якості учасників. Тому радимо всім слідкувати за сайтом університету, де публікуються відповідні новини, підписуватись на Telegram-канал «Відділ міжнародних зв'язків». Я попрошу, посилання буде в описі до цього відео.
Так, звичайно.
І пробувати себе, пробувати свої сили, не здаватися, якщо під час першої подачі заявки вам прийде відмова, а продовжувати. І я думаю, що, в принципі, хто шукає можливість для себе отримати цей досвід міжнародної освіти, той обов'язково знайде.
Щиро вам дякуємо за таку можливість з вами поспілкуватися сьогодні. І ми все-таки закликаємо підписуватися на канал міжнародних зв'язків у Телеграмі, а також слідкувати за новинами, які будуть там публікуватися. І не забувайте задавати свої питання у коментарях. І якщо вони не прозвучали сьогодні у відео, і їх назбирається достатня кількість, то ми знімемо ще одне відео та поговоримо з Ганною Андріївною і розповімо детальніше про те, що вас цікавить. І побачимося вже в наступних відео, тож до зустрічі!